Бо мені в месенджері якась лесбійська дівчинка попросила, щоб я цей вірш прочитав спеціально для її подружки, яка сидітиме в залі. Ви розумієте, яка романтика? Це просто капець. А вірш е, називається дуже просто «Там-там». Якби ти знала, яка ти гарна, коли у собі не маєш страху, коли смієшся так, ніби влітку діти плюскочуться у ріці, печуть безкарно очі сарни, а кожен подих штовхає з даху, і стигне серце моє астральне, давно забуте в твоїй руці. І кожна стигма, і кожна айстра висить на сході, зове додому. І кожен вітер, як варте слово, летить на захід і кличе вогонь. На небі майстер латає дірку, ламає мірку, ховає втому. А в дні морському знаходить отвір, зливає воду і горизонт. Стоїш нівроку, ідеш півкроком, шукаєш місце, знаходиш метр.